Місто Київ, вулиця Гоголівська, 7Г, і за моєю спиною будинок, що був побудований в стилі модерн із жовтої київської цегли, котрий був побудований в місті Києві ще до революції 1917 року. І наразі ми вам продемонструємо стан даної будівлі та прилеглої до неї території, а саме те, в якому стані вона перебуває на даний час. Ми можемо бачити на території різне сміття, починаючи від автомобільних шин і закінчуючи скляними банками. Як ми з вами можемо бачити, санітарно-технічний та екологічний стан даної місцевості доволі неприємний. Стан даної території явно свідчить про неналежне виконання своїх посадових обов'язків київських можновладців, де хочеться зауважити, поряд розміщуються житлові будинки, в котрих проживають кияни. Тож чому саме в такому стані перебуває благоустрій та екології міста Києва, хочеться запитати у наших можновладців.